Який надо- найдорожчий подарунок ти дарував дівчатам?
Е, Я дарував кручені сухі кози.
Гаразд.
Найдорожче, що я дарував дівчині, це собака. Мені треба було, щоб вона хоча б когось з нас любила.
Зустрічне питання. Тобі колись робили кунілінгус вусаті мужики?
Так. Якби ми були на Титаніку, який би був твій план порятунку?
Я б так само вмер, ти б за... <laughs> ти б залишилась на бревні тому і стала б, стала б дуже популярною, і б жила б в достатку, а і про мене би, і про нас би зняли кіно з тобою.
Гаразд.
Я тебе люблю.
Дивись, першими з Титаніка евакуювали ді- дітей і жінок. Тобто ти спаслась би точно. Тому ми сказали б, що я дитина. Для того, щоб... Для того, щоб ти могла непомітно провести мене, і ми з тобою уплили разом.
Да, підтвердження — це був би його маленький член.